Хочу розказати про дуже цікавий метод розмноження інжиру. Виявляється, що інжир можна розмножувати не тільки насінням і живцями, але й кореневими відрізками. Не зустрічав ні опису цього методу, ні відео в інтернеті, але в мене був такий досвід. Декілька років назад я попросив своїх знайомих з Італії вислати мені живців інжиру, який там росте всюди. Посилка благополучно дійшла, і яке ж було моє здивування, коли в коробочці з торфом я не знайшов нічого, ніяких живців, крім одного, отакого корінчика, товщиною десь три міліметри. Чи я невнятно пояснив, чи мене не так зрозуміли, але замість живців мені вислали тоненький корінець. Мені нічого не оставалось робити, як попробувати проростити цей корінь. Інформацію на цю тему я ніде не знайшов, тому ви-, тому вирішив його проростити по методу пророщування ожини. Висадив його <clears throat> в ось таку ванночку, в якій знаходиться зараз коріння, і поставив цю ванночку на кухні на холодильнику, попередньо накривши її плівочкою. Почав пророщування в лютому місяці десь. І десь через дві-три неділі я дістав ванночку, щоб провірити, в якому стану корінь знаходиться, то що інтерес сильний був. Діставши його з торфу, побачив на ньому набухшу біленьку брунючку, точно як на ожині. Знов все упакував, мінімально зволожив субстрат, накрив плівкою і поставив на старе місце. Десь через місяць проріс росточок, а ще через місяць на ньому вже були два-три листочки інжиру. Десь в кінці квітня я його пересадив в півлітровий горшочок. Корінь дав вегетативний пагін і пустив корінці. В горшочку він почав активно розвиватися. В кінці травня я його пересадив в ось такий ящик Субстратом, в якому я вирощую остальний інжир. Дальший догляд за ним був, як за всіма інжирами, які росли в цих ящиках. Систематичний полив і підживлення. Зав'язав він інжирчики в цьому ж році, але пізніше за всіх, і не встиг достигнути за літо. Але пагін виріс висотою десь до двох метрів. В цьому році вирощувався, як всі плодоносні інжири. Зав'язав інжирчики, виріс, достиг в вересні десь. Сам жовтий, середина червона, дуже смачний. Ось такий метод вирощування інжиру був на моєму досвіду. Це я знов нарізав корінь інжиру, точніше накопав. Поріжу його ось на такі кусочки і попробую знов його проростити. Ну ось, нарізав корінь на кусочки, накрию його торфом, зволожу і залишу тут десь до січня місяця в підвалі, нехай стоїть на консервації. А в січні занесу його в будинок, накрию плівочкою, поставлю в тепле місце і попробую знову проростити. Хочу повторити знов цей опит. Чи він працює, чи мені просто повезло один раз. Дієвий цей спосіб, чи не дієвий. Ось коротко так.